Якщо ми не пам'ятаємо свого минулого, не пам'ятаємо власних героїв, то ми не заслуговуємо гідного майбутнього. І якраз це 9 років події початку Революції Гідності. На жаль, Майдан не називається в честь Революції Гідності, а Євромайдан, а він проіснував декілька днів і просто, як то кажуть, помер. Так? І після нього розпочалася Революція Гідності. Революція Гідності мала на мету змінити на той час уклад, який започаткувала партія регіонів з Януковичем, це практично перетворюючи Україну на колонію Московії. І ми тоді якраз вийшли проти цього брутального способу управління, де наступалися на все, на права, на гідність, на свободу, на наші почуття українців, на історичну пам'ять, коли Україну перетворили на колонію Московії, коли все вичавлювали українське, наступали на нашу мову, на нашу історію, на все. І тому, звісно, що українці втомилися від того безчинства. І якраз і ми, і я один із організаторів на той час і «Свобода» Революції Гідності, ми вийшли, щоб це щось змінити. І, на жаль, але Небесна Сотня, яка віддала життя за іншу державу, не ту колонію, яку тоді ми мали на чолі з Януковичем. Тому ця боротьба триває, і вона до сьогоднішнього дня триває, тому що ця війна, яка зараз на сході нашої держави, якраз початком тих всіх подій, каталізатором стала Революція Гідності, коли ми розірвали московські кайдани, хотіли будувати власну державу за власними лекалами, за українським змістом. І Москву це сильно розгнівило. Тому ця боротьба, ця війна переродилася революція далі у війну, вже за національно визвольну війну, за війну за Україну. Тому сьогодні ми повинні пам'ятати всіх героїв, які віддали життя, тоді, які хотіли змін, які хотіли української України, які хотіли, щоб українець відчував себе господарем на своїй богом даній землі.